Вітаю всіх! Сьогодні я буду висаджувати свої перчики в теплицю. Сіяла їх в середині січня, а коли сіяла, то планувала висадку зробити десь 20 числах квітня. Сіяла по-всякому, і в розсадні стакани, і в касети. З часом робила перевалку. І ось зараз вони ростуть в таких горшечках. Об'єм горшків 700 мл. Ну і дивлячись по погоді, що погода якраз досить тепла, скільки живу такої ще теплої погоди в квітні не пам'ятаю. Передивилася погоду на 15 днів вперед, такого різкого пониження не буде, і тому вирішила, що час вже їх висаджувати. Тим більше в цій теплиці стоїть булер'ян, і в разі такого похолодання можна буде трішки пропалити. Яку б розсаду я не висаджувала, спочатку її загартовую. Отже, ці перці спочатку стояли на ящиках, тепер я поставила на ґрунт, і щоб вони так гарно загартувалися, тому що ґрунт ще не є достатньо прогрітий, навіть в самій теплиці. Крім горшечків, я ще вирощую перці в таких розсадних стаканах, об'єм яких 500 мл. Такий об'єм якраз досить гарно підходить на якийсь час для рослин. Вони теж гарно тут ростуть. Щодо підживок, то перший раз підживляла стартовим добривом Провентус, потім здійснювала підживку монофосфатом калію і тепер підживляю таким добривом, як Мастер 18-18-18, в складі якого є ще магній. І тому, дивлячись по листках, рослинам все вистачає. Їм така підживка подобається. Такі теплолюбні культури, як перчики, баклажани, бажано висаджувати в прогрітий ґрунт. Ну тут він прогрітий до 15 градусів. Для рослин це буде нормально. Якщо вже нижче 10, то перці розвиватися так не будуть. Заклякнуть, будуть сидіти і будуть чекати тепла. Ну, а якщо не будуть рости, то будуть і старіти. І тому належного врожаю не буде. Тому я ніколи не висаджую в холодний ґрунт, стараюся садити тоді, коли вже досить тепло. А в теплиці саджу, тому що тут обігрівається. І ямки я викопала заглибшки десь приблизно 20 см, тому що сам об'єм горшка з кореневищем так буде десь займати. Відстань між рядками 50 см. Я собі з минулого року зробила таку розмітку, досить зручно нею користуватися. А між рослинами 35, може бути 40 см. Тут же кожен планує, як собі хоче, може садити і густіше. Я так садила, мені так подобається, зручно обробляти. Саджу так, тому що дозволяє площа.
Грядочку під перчики я готувала ще з осені. На цій ділянці були посіяні сидерати, їх я перекопала і внесла добриво «Екоплант». Тепер в кожну ямку я буду давати по жменці курячого посліду. Мені подобається давати таке добриво, багато його не дається, тому що як перебільшити дозу, то рослина зажиріє. А ще поєднавши з мінеральними добривами, коли рослинка отримає всі необхідні мікро- і макроелементи, от тоді вона і буде радувати гарним врожаєм. Крім цього, я ще даю торф з попелом перемішаний, теж насипаю ямку і все це разом перемішую, а тоді перевалюю рослини. На відро торфу достатньо буде склянку попелу, висипаю, перемішую і насипаю в ямки. Можна і так садити. І так буде давати гарний результат. Але в мене тут ґрунт досить тяжкий. І тому, щоб покращити його структуру, щоб він був такий більш пухкіший, водопроникний, повітряно-проникний, я даю сюди трішки торфу. Тепер розподіляю цей торф по ямках. Набираю жменьку курячого посліду. Ось так приблизно даю в ямку. І тепер цей послід перемішую з торфом і буду пересаджувати перчики. Також лию кожну ямку воду, щоб ґрунт був в міру зволожений. Висота перців 30 см. Рослина якраз гарно сформована, не перерощена. Тут же навіть формується перша квіточка. Я її буду видаляти.
Ну, а тепер акуратно буду витягувати з горшечка. Вирощувати з закритою кореневою системою найкраще. Корінь не пошкоджується. Рослина гарно переходить на нове місце. Ось так гарно оплелися корінчики. Вони ще не постаріли, якраз час їм на нове місце. Сім'ядольні листочки я вже обірвала, для того, щоб тут ті ранки підсохли. І ось так саджу в ямку, так як він і ріс в горшечку, але трошки заглиблюю, тому що тут перчик вже пустив додаткові корінчики. І тому його можна трішки заглибити, щоб ці корінці прикрити. Цей перець я вирощувала в кімнатних умовах. Він ріс в мене під лампами. А щоб не витягувався, старалася менше давати азотних добрив, а підживляла більшість монофосфатом калію. Так, маємо така гарна коренева система. Ще зовсім так не оплелася. Виростити такий перець і не є дуже так складно. Головне – посадити в гарний родючий ґрунт, створювати добре освітлення, а також підтримувати температурний режим 20 градусів. Ну, можливо, можна ще й знижувати до 18 і не менше. Ну і підживляти, коли з'являються два справжніх листочки, таким добривом якраз Провентус може підійти, може буде інше добриво, в якому фосфору найбільше в складі. А далі вже добриво чергувати. І от маємо гарний результат. Ну і, звичайно, робити правильно пересаджування, щоб рослині не було затісно. Треба весь час слідкувати, якщо рослина гарно розвивається, то тоді об'єм треба збільшувати.
Отже, всього процесу далі посадки показувати не буду. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!